Тобі сказав це розум, хто тобі сказав це розум, хто тобі сказав це, хто тобі сказав це, хто тобі сказав це розум, хто тобі сказав це розум, хто тобі сказав це, хто тобі сказав це.
Загубив в кишені ключі, коли вийшов із дому. Шукаю дорогу назад, допоки не помер. Я вийду з ума, бо немає бажань бути ще одним клоном. Матінка у нас їх одна, і це баб'є лоно. Постійно шумлять у коробці думки, розмови з собою, куди я приплив. Розмотую цих не то клубки, Пальцем липким, ким би був без цієї скорлупи, ти собі це прикинь.
Не то клубки. Ти собі це прикинь.
Що ці всі думки не йдуть з голови напряму, як всі ці рядки. Порятунок один, вникай тишину, яку позабув, позаду, позаду всі Бога ти маєш всього одну лиш мету, Повсякчас пам'ятай, пелена на очах зійде відразу, відмовся від дози.
одну лиш мету.
Нам пора вже вставай, день почав, хватить спать, Виход з-під наркозу.
хватить спать. Хто тобі сказав це розум?
Хто тобі сказав це розум?
Хто тобі сказав це?
Хто тобі сказав це?
Хто тобі сказав це розум?
Хто тобі сказав це розум?
Хто тобі сказав це розум?
Хто тобі сказав це?
Хто тобі сказав це?
Хто тобі сказав це розум?
У повній тиші тебе розпізнавав, не зважав на інших, свою гру грав. Пам'ять вертається, хто є, звідки, який не рід, що за аромат тієї квітки. Часом заганяв себе мислення в клітку, звільнившись, полюбився, в зиму та влітку. Восени по весні, що живу наяву, не вісні. Забуття реальності, замки на вісні. Прокинься, кричу сам собі, в тебе є вічність в кожній добі. І це все тобі вимикає розум, вимикає біль, що було смачно, не потрібна сіль. Матеріальність зникає, де є міль, де іржа. Більш важливіше, це твоя душа. Пізнаю спокій, коли навколо тиша, значимість банальних речей дрібніша у повній тиші. Хто тобі сказав це розум?
Хто тобі сказав це розум?
Хто тобі сказав це?
Хто тобі сказав це?
Хто тобі сказав це розум?
Хто тобі сказав це розум?
Хто тобі сказав це розум?
Хто тобі сказав це?
Хто тобі сказав це?
Хто тобі сказав це розум?
Хто тобі сказав це розум? Хто тобі сказав це розум? Хто тобі сказав це? Хто тобі сказав це? Хто? Хто? Хто тобі сказав це розум? Хто тобі сказав це розум? Хто тобі сказав це? Хто тобі сказав це? Хто? Хто? Хто?